Якщо розділити людство на три категорії – засновники культури, носії культури та руйнівники культури, то лише арієць належить до першої категорії. Адольф Гітлер, Майн Кампф. Всім привіт! Мене звати Крістіна і ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, міфи, трошечки про Бога та езотерику. А сьогоднішня тема – арійці і ким же вони були насправді. Слово «арій» походить від санскритського «ар'я», що означає шляхетний, гідний, благородний. І вперше воно зустрічається у Рігведі близько трьох з половиною тисяч років тому, і аріями там називають себе племена, які поклоняються ведичним богам. А вживається воно там не як назва раси чи нації, а як характеристика моральних якостей, тобто це той, хто дотримується дхарми, закону моралі та праведності. І це слово подолало досить великий шлях перед тим, як стати однією з рушійних сил фашистської Німеччини. Але ви будете сильно здивовані, якщо я вам скажу, що однією з ключових фігур у цьому процесі була славнозвісна Олена Блаватська, мати чи бабка, називайте як хочете, сучасної езотерики. Саме вона вперше для західного світу представила такі ідеї, як карма, реінкарнація, циклічність часу та духовна еволюція, які черпнула із східних релігій. Хтось називає її великою жінкою, яка змінила світ, а хтось однією з найбільших аферисток у історії. Якщо ви хочете, щоб я зробила окреме відео про Блаватську, то пишіть у коментарях, тому що вона досить неоднозначна персона. Але спочатку підпишіться на канал і поставте вподобайку, тому що я знаю, що ви точно потім забудете. Так ось саме Блаватська першою описала так звану расову ієрархію та панівне становище арійців у цій системі. У своїй книзі «Таємна доктрина» вона стверджувала, що людство проходить через сім основних стадій розвитку. Вона їх називала кореневими расами, а ми з вами живемо у п'ятій, якраз арійській. Перша раса – полярна. Це нематеріальні ефірні істоти, які, за її твердженнями, жили на священній землі на умовному північному полюсі. Вони були абсолютно незримі, і саме їхня духовна еволюція передувала їх фізичному існуванню. Друга раса – гіперборейська. А гіперборейці – це напівматеріальні істоти, які мешкали на гіперборейському континенті, що за уявленнями Блаватської міг розташовуватися в Північній Євразії або Гренландії. Ця раса була більш матеріалізованою, проте все ще зберігала високу духовність. Третя раса – лемурійці. Вони були гігантами, гермафродитами і жили на затонулому континенті Лемурія у Індійському та Тихому океанах. Вони мали розвинену духовність і розум, але через деградацію Лемурія пішла під воду, а частина її населення перебралася до Атлантиди.
Четверта раса – це якраз атланти, а Атлантида – високорозвинена цивілізація, яка загинула через моральне падіння. Атланти володіли високою магією, технологіями та здатністю до левітації, проте в кінці вони також стали жертвами власного морального занепаду. П'ята раса – арійська, і це сучасне людство. Почалася вона з народу, що емігрував із Атлантиди до Центральної Азії. Перші арії були мудрецями, які заснували великі цивілізації, такі як Індія, Єгипет, Персія, Греція і так далі. Вони були носіями вед та індійської культури. Саме арії створили ведичні знання. Шоста раса за Блаватською матиме розвинену інтуїцію, духовні здібності та житиме у гармонії з світом. А сьома стане завершенням людської еволюції, об'єднуючи божественне та матеріальне у досконалу форму. Отже, якщо підсумувати, то за Блаватською арійці – це не етнічна група, а певна духовна стадія еволюції. А перші арії прийшли із Атлантиди до Центральної Азії, у місто Шамбала, звідки вони і розселилися. А Шамбала – це підземне або приховане місто, де мешкають духовні вчителі людства – махатми. Але тут треба зазначити, що окрім Блаватської цих махатм, на жаль, ніхто не бачив. Всі цивілізації, на її думку, були абсолютно реальними, але знання про них або знищені, або приховані наукою. А сучасні народи, які ми знаємо, це змішані залишки цих рас, які перебувають на різних ступенях духовної еволюції. Але це створює досить небезпечну ієрархію, ніби одні народи вони більш духовно розвинені, а інші такі собі деградовані залишки. І не повірите, але євреїв вона розглядала якраз як залишок такої старої раси, яка не розвивається далі, бо відмовилася від езотеричного знання на користь букви закону. А єврейська релігія, за її словами, зосередилася на матеріальному, а не духовному, і втратила глибинні знання, які колись мали кабалістичне коріння. Інші народи вона теж класифікувала по-своєму. Вона вважала, що індійці і тибетці зберегли залишки древньої мудрості, тому ставилися до них з повагою. А ось африканські народи та деякі азійські та полінезійські культури вона іноді згадувала як залишки лемурійців або докорінних рас із нижчим духовним рівнем. І звучить це, якщо чесно, як абсолютний расизм, трошечки замаскований під таку собі метафізику. Але треба зазначити, що у дев'ятнадцятому столітті подібне мислення було досить поширеним серед європейських інтелектуалів. Тоді ще не існувало таких понять, як толерантність чи віротерпимість. Трошечки у захист Блаватської треба все ж таки сказати, що вона не була відкритою расисткою і нікого ні до яких агресивних дій ніколи не закликала. І взагалі вона померла до становлення фашистської Німеччини у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у Лондоні. Але щоб зрозуміти, чому у той час виник такий страшенний інтерес саме до арійців, Давайте трошечки повернемося у часі. Отже, у Ведах та Авесті, зороастрійських писаннях давнього Ірану та написах ахеменідів, царів давньої Персії, арії – це були місцеві племена, об'єднані спільними віруваннями, а не раса. У період античності з п'ятисотого року до нашої ери по п'ятисотий рік нашої ери греки, такі як Геродот та Страбон, згадують аріїв як народи в Ірані та Середній Азії, а назва Аріана вживалася для території сучасного Афганістану, Ірану і частини Індії. Назва Ірану, до речі, походить якраз від слова «арія». Але в Європі цей термін майже не мав значення і зник у тіні Риму та християнства з усіма його перипетіями аж до вісімнадцятого століття, до того моменту, поки світ не відкрив для себе Індію силами британських колонізаторів. І от вже у дев'ятнадцятому столітті стається вибух різноманітних теорій про арійців. І пов'язаний він з дослідженням санскриту, давньоіндійської мови. Коли європейські філологи та лінгвісти поринули у його вивчення, то виявилося, що він має дуже близьку структуру до європейських мов. Таким чином з'явився термін «індоєвропейська мовна родина». Ось тут на карті показаний ареал її розповсюдження. Так ось, ще у далекому тисяча сімсот вісімдесят шостому році сер Вільям Джонс, англійський суддя та філолог, який працював у Індії, помітив схожість між санскритом, латиною, грецькою, готською та перською мовами. І вперше висунув індоєвропейську теорію, яка полягає у тому, що більшість мов Європи та частини Азії, десь від Ірландії до Індії, походять з однієї спільної прамови, яку називають праіндоєвропейською. Носії цієї прамови – це гіпотетичні індоєвропейці, які жили, ймовірно, десь у степах між Чорним і Каспійськими морями. Це територія півдня сучасної України, Росії та Казахстану. За цією теорією індоєвропейці були кочівниками і поширилися на великі території, несучи з собою мову і культуру, яка з часом розгалуджувалася. Слово ж «арійський» виходить на арену трошечки пізніше, у дев'ятнадцятому столітті, коли Фрідріх Шлегель, Макс Мюллер та Франц Бопп досліджують індоєвропейські мови через системний аналіз їх граматики. Тоді це слово почали вживати для позначення лише індоіранської мовної гілки, але з часом розширили до всієї індоєвропейської мовної родини, у яку входять і греки, і римляни, і кельти, і германці, і слов'яни, так само як індуси та іранці, та ще багато-багато хто. Паралельно з цим процесом запускаються пошуки арійської прабатьківщини – Індія, Тибет, Кавказ, Північ і тому подібне.
Народжується ідея, що арії – це предки європейців, які несли вищу культуру на схід. Ця теорія була досить зручною для британських колонізаторів, тому що вони могли казати, що ось бачите, вам один раз вже культуру принесли, а зараз ми вам несемо модернізацію. У сучасному вигляді індоєвропейську теорію у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-вісімдесятих роках розвила Марія Гімбутас, археологиня литовського походження, професорка Гарварду та Каліфорнійського університету. І це наразі одна з найпопулярніших теорій виникнення індоєвропейців. Вона називається курганною гіпотезою через кургани, великі земляні насипи над похованнями, які були характерні для індоєвропейських культур, зокрема ямної культури. Ця теорія базується на лінгвістичних, археологічних, а пізніше ще й Д Н К даних. У Д Н К є певні послідовності, які змінюються дуже рідко, і ці мутації накопичуються з часом. Коли така мутація виникає, вона передається нащадкам. Таким чином утворюються гілки, гаплогрупи, які дозволяють зрозуміти, де і коли жив спільний предок певної групи людей. Так ось найближчими сучасними носіями гаплогрупи ер один а зет дев'яносто три індоаріїв, які жили на території півдня сучасної України, Росії та Казахстану, є, не повірите, але індуси, а зокрема північні індуси, брахмани та кшатрії. Вони мають сімдесят-вісімдесят відсотків спільних генів. У той час, коли українці, які проживають на цих територіях, мають лише сорок-п'ятдесят відсотків спільних генів. І давайте зразу, щоб не плутатися, ми визначимо, що у сучасній науці термін індоєвропейський позначає велику мовну родину, а арійці – це лише одна гілка цієї мовної родини, це ті, хто прийшов свого часу на територію Індії та Ірану. Тобто усі арійці – це індоєвропейці, але не всі індоєвропейці – арійці. Але Індія сьогодні цю теорію піддає серйозному перегляду, і багато індійських учених, і не тільки індійських, просувають теорію індоарійської безперервності, за якою ведична культура, вона рідна для Індостану. Археологія індської цивілізації не показує жодного сліду вторгнення чи масової заміни культури з однієї на іншу. Я, якщо чесно, не впевнена, чи настане момент, коли наукова спільнота дійде якогось консенсусу у цьому питанні, але наразі курганна теорія залишається панівною, але є дуже-дуже багато вчених, які піддають її критиці. Наразі, до речі, є низка українських вчених та ентузіастів, які досліджують ямну культуру та скіфів як предків аріїв. Вони розвивають ідею, що українські землі – це і є ключ до індоєвропейської історії. І все це, безумовно, має певне археологічне підґрунтя, тому не перемикаємося, бо, можливо, у майбутньому нас чекають дуже цікаві відкриття.
Із цікавого, у ведах є поняття чакраварті, що з санскриту дослівно перекладається як «той, хто обертає колесо дхарми». Це ідеальний вселенський правитель, який керує не силою, а завдяки своїй чесності, справедливості, а його царство охоплює увесь світ. Пурани згадують таких царів у Сатья, Трета і Двапара югах, тобто ще до Калі-юги, до нашої епохи занепаду. Згідно вед, це космічні епохи, які змінюють одна одну і відображають деградацію людства. Про це на каналі є окреме відео, тож можете туди зазирнути, а я залишу посилання у інфобоксі. Тобто веди пам'ятають часи, коли людство було єдиним як духовно, так і культурно. Але ми, на жаль, не знаємо, де міг бути осередок такого царства, його центр, так сказати. І треба розуміти, що вже ж у ті часи не було таких понять, як індуси, або британці, або українці, або німці. Але зараз давайте перенесемося у Європу двадцятого століття, де Німеччина програє у Першій світовій війні. Версальський договір змусив їх визнати свою провину, виплачувати величезні репарації, втратити території та повністю роззброїтися. Німці знесилені, ображені та принижені, що викликає у суспільстві певні реваншистські настрої. Тож для Німеччини початку двадцятого століття усі ці теорії про аріїв, які принесли все найкраще на схід, помножені на окультно-містичні праці Олени Блаватської, дають їм абсолютну впевненість у тому, що арійці – це вища біла раса. І ці ідеї типу арійців як обраного народу припадають до душі дуже багатьом. Отже, усе це я так довго вела, щоб стало зрозуміло, на якому підґрунті у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році у Мюнхені було організовано окультно-політичне товариство Туле, яке відіграє ключову роль у становленні фашистської Німеччини. Засновником цього товариства став Рудольф фон Зеботтендорф, ярий прихильник тієї самої Олени Блаватської. Основною темою їх досліджень було походження арійської раси. Вони поєднали у своїх ідеях скандинавську міфологію, ідею расової вищості, праці Блаватської та неприкритий антисемітизм. Відомими членами товариства Туле були Рудольф Гесс, майбутній заступник Гітлера, Альфред Розенберг, головний ідеолог Третього райху, та Дітріх Еккарт, який і познайомив молодого Адольфа Гітлера із ідеями арійського містицизму і так званої духовної місії німців. Вони пропагували ідею чистої арійської раси, як духовно, так і фізично вищої, а прабатьківщиною арійців вважали легендарний континент десь на півночі. Усі неарійські народи, а особливо євреї, зображувалися як загроза для чистоти раси. Ну а у самих євреях вони вбачали головного ворога арійського пробудження.
Тут треба зазначити, що сам Гітлер не був членом товариства Туле і взагалі не дуже сильно занурювався у езотерику. Але саме члени Туле створили першу німецьку робітничу партію, щоб об'єднати націоналістично налаштованих робітників і дати їм ідеї антиєврейської, антисоціалістичної арійської держави. Гітлеру ж їх ідеї припали до душі, і вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році він стає їх керівником і перетворює у націонал-соціалістичну німецьку робітничу партію. Взагалі він вважав себе інструментом вищої сили і дуже вірив у чисту кров. У тому ж тисяча дев'ятсот двадцятому році Альфред Розенберг вступає до цієї партії, і саме він стає її головним ідеологом та формує цю ідею про найвищу нордичну арійську расу, яка є носієм культури, моралі та честі. Арійці для нього – це германці, скандинави і частково античні греки. Словосполучення ж «арійська раса» з'явилося виключно у контексті німецьких псевдонаукових ідей. Інші ж раси вони вважали або нижчими, або дегенеративними. У цей час німці повністю перевласнюють арійський термін, відриваючи його від історичної Індії та Ірану. І іронія долі була в тому, що сучасні іранці та індуси, які вважаються реальними нащадками аріїв, у нацистській ідеології часто вважалися нижчими расами. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році до Націонал-соціалістичної партії Гітлера вступає Генріх Гіммлер, який вже перебував під досить сильним впливом расових ідей, які товариство Туле просувало у маси. І ось на відміну від Гітлера, Гіммлер був абсолютно схиблений на усьому містичному та окультному. Він відверто захоплювався ідеями Гіпербореї та Атлантиди. А у тисяча дев'ятсот тридцятих роках у Третьому Райху дуже активно просували ідею про північ як центр арійської прабатьківщини. Організація Аненербе шукала цьому докази у Тибеті, на Кавказі та Скандинавії. Вони вважали, що Гіперборея була материнською цивілізацією для арійців. І що дуже показово, що ця ідея ніяк не зникла із фашистською Німеччиною. Вона дуже добре закріпилася у головах наших з вами сусідів на болотах. У російських неоязичницьких та езотеричних колах та працях таких науковців, як Олександр Барченко, Олександр Дугін, який, до речі, є одним з ідеологів руського міра, або Світлани Жарікової, дуже поширена думка, що територія Росії є серцем древньої Гіпербореї, і вони наступники давньої духовної цивілізації. І саме російський народ нібито зберіг генетичну і духовну спадщину гіперборейців. А Сибір і Арктика – це ключові території, де зберігаються артефакти та енергетичні центри цієї давньої цивілізації. Що ж, запрошую вас у коментарі сказати все, що ви думаєте з цього приводу. Наукова спільнота вже ж не визнає цю теорію, тому що немає жодних археологічних доказів того, що десь на півночі Росії існувала якась високорозвинена цивілізація. Але ж ви ж розумієте, що все це підступна змова Заходу задля того, щоб приховати справжню істину про велич російського народу. Отже, після Другої світової війни поняття «арійська раса» стало абсолютно дискредитованим. Це словосполучення асоціюється виключно з псевдонауковими расовими теоріями нацизму. А у науковому вжитку термін «арії» зараз застосовується лише до індоіранських народів, тих, що кілька тисячоліть тому мігрували зі степів між Чорним і Каспійськими морями до Ірану та Індії. Саме вони залишили по собі тексти на ведичному санскриті та авестійські молитви. Проте навіть у цьому вузькому значенні вчені дедалі частіше уникають слова «арії», змінюючи його на індоіранці, індійські арії або давні іранці, щоб не викликати непотрібних асоціацій з нацистськими теоріями. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових серіях. Па-па!